За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
На майданівців полюють привиди Севастополя. Про це повідомили у своєму відеозверненні на одному з інтернет-ресурсів самі привиди. Невідомий у масці заявив, що організація бере на себе відповідальність за спалення авто разом із активістом Запорізького автомайдану. Нагадаємо, тринадцятого лютого у власній автівці згорів автомайданівець Сергій Синенко. Його тіло в понівеченій «Тойоті» між селами Червоний Яр та Івангород, що на Запоріжжі, знайшли місцеві жителі. Також представник привидів Севастополя зазначив, що їхня організація створює все нові й нові осередки у різних містах країни з метою так званого перезавантаження. Вони вже відкрили свої філії в Запоріжжі, Дніпропетровську та Донецьку задля того, аби мститися майданівцям. Дуже скоро після появи звернення відео з інтернет-ресурсу було видалено. В міліції кажуть, наразі тривають експертизи щодо встановлення причин смерті Сергія Синенка та загоряння автівки. Також слідство перевіряє кілька версій трагедії. Хід розслідування справи під особистим контролем керівництва міліції Запорізької області. Тим часом, після звільнення К М Д А та обласних держадміністрацій, генеральний прокурор України Віктор Пшонка звернувся до громадян.
Я, як Генеральний прокурор України, повідомляю, що перешкод для введення в дію закону немає.
Закон про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час мирних зібрань, починає діяти сімнадцятого лютого.
двісті шістдесят вісім осіб, які є підозрюваними, будуть звільнені від кримінальної відповідальності. сто вісім кримінальних проваджень будуть закриті.
Закон охоплює період від двадцять сьомого грудня дві тисячі тринадцятого року по друге лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Я гарантую, що упродовж місяця всі необхідні процесуальні дії по відношенню до всіх осіб, які є суб'єктами цих кримінальних проваджень, будуть закінчені.
Під час звільнення К М Д А стався прикрий інцидент. Коли активісти звільнили приміщення, до мерії зайшли невідомі парубки і почали трощити кабінети на шостому поверсі. Про це повідомили столичній міліції, після чого до К М Д А приїхали правоохоронці. Та активісти не впустили їх до приміщення. Між міліціянтами та мітингарями сталася сутичка. У столичній міліції кажуть, що наразі триває перевірка за фактом вчинення опору працівникам міліції.